Як простий чоловік, який відчував емоції, такі, як ми з вами, який відчував біль, такий, як ми з вами, який відчував втрату і плакав, коли проживав на цій землі. Він повністю був такий, як ми з вами в тілі. І, знаєте, це дає нам силу і впевненість в тому, що сьогодні Бог розуміє нас, що ми не стали далекими для Бога і не можемо сьогодні упрікнути Бога в тому, що ти нас не розумієш, як нам важко. Є люди, які кажуть так. Це люди, які не прийняли Ісуса Христа. Але коли ти розумієш, що Христос прийшов в тілі, ти кажеш: Господи, і Христу було важко.